Жіночі домашні капрі ESMARA. Знизу манжетик, зверху присутні карманчики. Широка резинка на поясі додатково стягується. Всередині присутнє дуже приємне невеличке утеплення. Розмір L. Такі модельки ще є в складеному варіанті. Хочу звернути увагу на склад тканини: п'ятдесят відсотків бавовна, п'ятдесят відсотків поліестер. Така ж моделька однотонна, також знизу манжет з карманчиками. Всередині невеличке утеплення присутнє. Розмір М. В розмірі М, L, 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 S, L, M, S, однотонні S, L, L, M та S.